На користь учасників бойових дій та їхніх сімей. Однак, наскільки нам відомо, допомога для родин і зниклих безвісти досі оподатковується. Тож, крім того, існують проблеми і з самим статусом отримання учасника бойових дій. Пане Володимире, чи буде це якось змінено? На що варто очікувати?
Да, ви дуже праві. Ви знаєте, що соціальний захист наших військових дуже важлива тема для нас і для моєї групи «Відновлення України». І от наша депутатська група розробила законодавчу ініціативу 11051 і 11052, аби виправити ці прогалини, про які ви самі тільки що сказали. Знаєте, якщо ми ще ті наші організації, які працюють і допомагають, не оподатковуються налогами, да, то наших учасників ВСУ, хлопців, то їхні сім'ї і люди або хлопці, дівчата, які зникли безвісті, захищаючи нашу країну, і якщо ти їм допомагаєш, то ти оподатковуєшся. І всі ці благодійні організації дуже просять про те, що потрібно цей налог убрати, щоб люди могли допомагати і родинам загиблих, і родинам тих, кого не можуть знайти, і взагалі родинам всіх військовослужбовців. Це не повинно бути. І тому така законодавча ініціатива у нас сьогодні розроблена, і ми працюємо над нею, вже ми її подали.
Угу. Ми от попередній годині з гостями говорили про те, що на Сумщині продовжується вже котрий тиждень евакуація, тобто настає ще більше внутрішніх переселенців.
Так.
Знаємо, що в Україні налічується 4,5 мільйони внутрішніх переселенців через російську агресію. Саме такі дані наводять в Мінфіні. А от так, але це у
4,9 вже навіть є дані. 4,9 мільйони.
Так, да.
Мінсоцполітиці каже, що 4,9, з них 3,6 мільйони особи, які перемістилися після початку повномасштабної війни, 2,5 не можуть повернутися до своїх домівок. Наскільки нам відомо, дуже доволі такий малий відсоток тих людей, які забезпечені житлом.
1% і це тимчасове житло. Це дуже дивно на третьому році війни. От ідеш по Києву, дуже, ну, ми знову ж таки повертаємося до цього, дуже багато новобудов, новобудов незаселених, помітно, що вони вільні, що або збудованих будинків давно і теж там нікого немає. А люди тиняються по всій країні, там з Херсонщини, з Донеччини, з півдня, тепер вже і з півночі, по всій країні не мають де жити. Яке рішення взагалі є цієї проблеми?
Пане Володимире.
Да, я чую вас. Знаєте, я більше вам скажу. Я сам з той місцевості, мій округ знаходиться 59-й, це Мар'янка, всі знають, міста якого немає. І я хочу сказати, всі мої люди, які там проживають, і практично всі вже по другий раз в своєму житті становляться ВПО. Да? Це дуже важко. Це, ну, вообще, ну, як кажуть, це просто така, знаєте, душевна біль у всіх. І сьогодні ви праві про те, що сьогодні 4,9 мільйонів у нас ВПО, і з них на сьогоднішній час будуть получати 2,5 мільйони тільки допомогу. І тому, і якщо запитання про житло, то я вам скажу, що да, всього 1% від всіх ВПО люди змогли отримати временне жилье. Да? А ми не кажемо взагалі про житло, яке є. І тому я сьогодні працюю в двох координаційних штабах при віце-прем'єр-міністрі Верещук Ірині. Ці питання піднімаються, вони дуже-дуже важкі, такі тяжолі для нас, тому що, розуміючи, ну, багато ж там прогалин, настільки починаєте, якщо починати від дітей, яким вище 14 років не оплачуємо. Якщо у вас пенсія або зарплата трохи більше, ніж 9444, не оплачуємо. Люди знімають житло, бо ви правильно сказали, вони не в змозі отримати квартири. Їм їх ніхто не надав. І через ЄОселю оці 3%, щоб взяти, воно теж не працює. Воно не працює зовсім.
Так, не поширюється ЄОселя на ВПО чомусь. Але навіть це ж кредит, а звідки в людини, яка втратила все, всі свої інвестиції, нерухомість, в яку вона вкладала, звідки в неї гроші навіть кредит цей виплачувати? Питання. Тут ну так,
Це так, ну що і кредити не дають тим людям ВПО, які з таких міст.
ще й не дають. Так.
Не дають ці кредити зовсім. Люди, які приїжджають, звертаються. От у мене є, на прикладі, родина, люди, які приїхали з Мар'янки, це вони мають третю групу інвалідності. Він шахтар, він получає от свої 10 тисяч пенсії, а його жіночка получає всього 3 тисячі по інвалідності. Вони не можуть жити в гуртожитках, вони наймають квартиру, у них забирають сьогодні ці допомоги по ВПО, і вони не в змозі виживати. Вони хотіли взяти цей кредит, про який ми сьогодні кажемо, по 3%, їм ніхто не надає. І це замкнуте коло, яке ми потрібно нам розірвати.
І потрібно домогти. Я ж кажу, я сам звідти. Я з 2014 року працював там головою району, і війна почалася з нашої місцевості. Ми все це переживаємо в другий раз. Для нас це дуже болить, але ж, я ж кажу, над цим потрібно працювати. Ми дуже ретельно працюємо. Наша група на цьому стоїть, і ми тільки подали звернення до прем'єр-міністра, до Міністерства інтеграції, до Міністерства соцполітики, щоб, ну, багато, я ж кажу, що багато таких ступенів несправедливої компенсації, компенсації зовсім нема, несправедливої допомоги. Да, я розумію, що є люди, які переїхали з Західної України із міста в місто, тому що тривога їм заважає. Але ж люди, які взагалі потеряли свої міста, їх немає вже на карті, вони зруйновані вщент.
Пане Володимире, є міста, в які люди повернутися не можуть вже третій рік. Ну, я про Лівобережжя Херсонщини, про Запоріжжя, про Мелітополь. Українська влада закликала людей звідти виїжджати.
Так.
Ми розуміємо, що поки що незрозуміла перспектива звільнення. Ми віримо в Збройні Сили України, віримо в наших союзників, що вони нам допоможуть. Але ситуація затягнулася, так? І по ним їх житло може бути і ціле, але вони в нього не можуть повернутися. Що ж їм фізично навіть туди не можна на ті території приїхати зараз, ми розуміємо, це немає навіть гуманітарних коридорів. То що цим людям робити? Вони якби і навіть є відновлення, наче не підходять, бо наче ціле житло. Але і скористуватись вони цим житлом теж не можуть. А жити весь час в санаторіях, гуртожитках чи десь там в притулках, ну це теж не варіант. От що робити тут?
Я хочу вам сказати про практичне те, що робив я. Я ще півроку назад написав пану Кубракову про те, що була компенсація або допомога виділенні житла міста Мар'їнці. Тому що якщо так от говорити по Кроково, то Мар'їнка залишилася, ну, зовсім. Я хотів зробити по принципу Мар'їнки такий невеликий пілотний проєкт, щоб на цьому можна було далі над цим працювати. Але ж воно подзатягнулося, і Кубраков відповів мені, що на прикладі міста Мелітополь буде розроблений сьогодні цей пілотний проєкт. І ви знаєте, от півроку пройшло, і ще просять місяць, я от був на координаційному штабі. Кажуть, що вони запускають літачки, які будуть обслідувати 4 частних домівки. Ну це взагалі, як кажуть, у нас в Україні і сміх, і гріх.
Це все затягується. Що робити? Я хочу сказати про те, що нам потрібно, як державі, все ж таки прийняти рішення про компенсацію і виділення житла. Якщо ми будемо будувати, робити ямкові ремонти або мости, по цим мостам і дорогам більше нікому буде ходити. Саме погане, що люди виїжджають і не хочуть приїжджати, з України виїжджають і не хочуть приїжджати. Но саме погане, я вам скажу, що я умовляв людей виїжджати, і я умовляю їх виїжджати з опасних зон і міст обстрілу. І кажу про те, що наша країна сама прекрасніша країна в світі. Але ви знаєте, що є випадки людей, які беруть і возвращаються, повертаються назад, тому що їм ніде жити, у них не вистачає по оплаті житла. Вони кажуть, ми їдемо в Бердянськ, одні їдуть в Маріуполь. І цього не, ну, нельзя цього робити. Ну, нам потрібно включитися повністю і повернутися до людей. Ми працюємо над цим. Я, в принципі, сьогодні дякую Ірину Верещук за те, що вона взяла все це в свої руки. Ми зробили ці координаційні штаби, але це дуже повільно. Нам треба швидше над цим працювати.
Пане Володимире, дуже-дуже важлива тема. Спасибі, що ви нею займаєтеся. Я від імені усіх переселенців, в тому числі там з Херсонщини, можу це підтвердити, що це дуже-дуже нагальні, дуже актуальні питання для дуже багатьох людей. І важливо зробити так, щоб українці залишалися в Україні, щоб їм було де жити і щоб вони відчували підтримку і допомогу держави. І дякую, що ви акцентуєте на цьому увагу. Володимир Мороз, народний депутат, група «Відновлення України».
Дякую вам, миру всім і нашої перемоги.
Спасибі. Да, спасибі, спасибі.
Дякуємо. У нас на порядку денному, хотіла сказати, вже випуск новин. Олександр Саюн підготував його, тож, Сашо, давай, не берися, забирай слово.
Дякую, колеги. 20 березня на календарі. Підсумковий випуск новин у проєкті «Ранок.LIVE». Через вчорашню російську атаку з безпілотниками по червоному маяку постраждав 82-річний чоловік. У нього вибухова травма та поранення передпліччя в результаті скидання вибухівки ворогом. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські загарбники посилили